Доброго дня! Ви на каналі Розмовляюча з квітами. Сьогодні хочу вам трохи показати свої квіти, посаджені минулого року. Перший це у мене пенісетум, він вирощений з насіння. Погляньте, яка красота. Висаджувала дуже маленькі три кущика. І недалечко ще три кущика. Ну, щось у мене ці шість кущиків розвалилися. Бачите, я не очікувала, що вони будуть такі, так виростуть за перший рік. Перший раз сіяла з насіння. Думала, будуть менше, то буду наступною весною їх розсаджувати в різні місця. Ну, а в цьому році вже так. Ну, погляньте, які гарнюські. Ще одна помилка. Поруч я біля них. Ну, весною це казалось не дуже й поруч. Це в мене теж минулорічна гортензія. Ну, як завжди, все дуже малесеньке було весною. Тепер це малесеньке в мене все докупи. Тут у мене ще осока. Якщо я не помиляюся, вона була куплена минулого року і я її обрізала, вона була повністю суха. Я думала, що вона загинула, але ось вона відійшла. Бачите? І ось на даний момент вона виглядає ось так. Ну, все це спланую і взимку, як це все буде виглядати вже на ПМЖ, як то кажуть. І буду розсаджувати весною наступною. Ну, а зараз це виглядає якось отак. Ще в минулому році я купила з закритою кореневою. Я купила 10 гортензій. Деякі в мене ще взагалі не квітнуть. А ось деякі повидавали шапки. Гляньте. Це в мене тут був город. І я почала висаджувати, поки що все так, знаєте, не розплановано, бо купувала все підряд, розпихувала. Ну, ще одна гортензія. Весною вона почала цвісти чомусь дуже-дуже рано. Мабуть, в травні вона розцвіла в мене, але, може, посуха дала про себе, не знаю. Ну, ось на даному етапі вона ось така. Вся не цвіте, але ось одна чомусь дуже раненько розцвіла. Буду дивитися, чи будуть тут квіти, бо таки ж вона дуже молода, хоча всі інші вже порозквітали. Ще в мене вівсяниця посаджена теж минулого року.
Чесно кажучи, посадила, а ось коли оце всю красу обрізати, я так навіть і не почитала. Так що, хто знає, то напишіть мені, буду вдячна, тому що вона вся сиза, а оці всі насіння, що вона квітла, воно, це цьогорічне насіння, воно вже попідсихало. По одній, я не думаю, що хтось його по одному його видирає. Як її вичісувати, як її вибирати, буду вдячна вам. Чуєте, як на фоні кричать мої лелеки? Ось ця гортензія посаджена була двохрічним кущиком. Вона трохи доросліша. Ну, як і всі рослинки, дуже повільно наростає, але росте. Це в мене ковила з насіння. Погляньте, така краса. Дуже гарна. Ще одна гортензія Summer Breeze. Не буду вам казати, чи все вірно по сорту, бо я в них, чесно кажучи, не дуже розуміюся. Ну, видала два суцвіття. Все це було посаджено десь в серпні минулого року. Серпня або липня, не пам'ятаю точно. Пам'ятаю, що було спекотно і вони були з закритою кореневою. Гляньте, такі шапочки. Ну, буде. Але є в мене і помилки. Це теж гортензія куплена. Була минулого року висаджена, але ось погляньте поруч, що в мене тут коїться. Бачите, що тут трапилося? Тут в мене ось такий полив. Як ви бачите, я була впевнена, що воно поливається, але в таку спеку десь я зачепила, десь щось не зробила, і ця рослинка не поливалася взагалі. На цю трохи попадала, то вона так отошла нормально. А ця, я, чесно кажучи, думала, що вона взагалі загине. Вона просто повністю стояла суха, жодного зеленого листику, тут нічого не було. Просто сухе листя, палички. Я думала, вона загинула, але полила її. Ну, як бачите, вона почала відростати. Ну, звичайно, в цьому році краси вже не буде, але кущик я врятувала. Я думаю, на наступний рік вже буде краще. Ну, тепер буду уважніше. Не буде, щоб не робити таких помилок. Вона, як з'ясувалося, дуже чутлива до поливу.
Ну, а ця в мене росте. Трохи краще, трохи їй вистачило води. Коли полола, просто прибрала полив і забула покласти на місце.